З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Добрий день, хлопчики та дівчата.
Сьогодні ми будемо малювати птаха, який не боїться ні холодів, ні морозів. Що це за птах? Слухайте і відгадуйте. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін.
І сьогодні ми пропонуємо вам намалювати ось такого пінгвіна. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Підготували свої долоньки. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять навкруги. Молодці! Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, серветка, склянка з водою, два пензлика, широкий та вузький і гуашові фарби білого, чорного, помаранчевого та червоного кольорів. Починаємо. Беремо серветку, зминаємо і білою фарбою робимо відбитки. Нібито наш пінгвін буде стояти на білій крижинці. Далі беремо широкий пензлик, набираємо білу фарбу і малюємо ось так білий овал і зафарбовуємо його. Нехай біла фарба трохи підсохне, а ми продовжуємо далі. Набираємо широким пензликом чорну фарбу і ось так обводимо білий овал по контуру. Далі малюємо крила з обох боків, нібито два трикутничка, ось такі. Беремо помаранчеву фарбу, малюємо лапки нашому пінгвіну. І біла фарба вже підсохла, тому набираємо чорну фарбу, малюємо нашому пінгвіну очі. Червоною фарбою малюємо дзьобик. Ось так. І ще за бажанням можна намалювати білою фарбою ось такі сніжиночки.
Все, готово. Подивіться, який гарний пінгвін вийшов у нас. Чекаємо на фото ваших робіт.
До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!